двадцять чотири дні штучної вентиляції легень, трахеотомія і навіть медикаментозна кома. Це все пережила трирічна прикарпатка, бо не була вакцинованою. Лікарям таки вдалося її врятувати. Вони й розповіли нашій Ірині Никорович, як нині почувається дівчинка, а також що за недуга призвела до таких ускладнень.
Ірина згадує той день, коли у її трирічної доньки раптово погіршилося самопочуття.
Покосило праву сторону очко і ротик, і ми зразу поїхали в лікарню, і її почало вже шпанувати. Там зразу в реанімацію забрали в Коломийській центральній, сказали, підозра на запалення головного мозку. Приїхала швидка з Франківська, ми зразу в Франківську.
Вже в обласній дитячій лікарні спеціалісти встановили, що причиною такого стану дівчинки є правець.
Було розпочато негайне екстрене лікування цього пацієнта. Проте стан катастрофічно погіршувався, дитина була переведена на штучну вентиляцію легень, на якій провела майже три тижні. І протягом цього періоду кожного дня ми мали якісь проблеми з іншою органосистемою. З приводу цього було проведено трахеостомію.
Ситуацію загострювало й те, що інфекція потрапила в організм дитини через ротову порожнину.
Чим ближче до нервової системи, до головного мозку, тим агресивніший перебіг даної хвороби. Так було і в цьому випадку.
Страшно. Страшно, важко, найгірше для неї. Були різні періоди, то було краще, ставало гірше. Ми вже просто молились, і <laughs> щоб було дійсно краще.
З таким тяжким випадком правця, згадує Ярослав Семкович, востаннє лікарям обласної дитячої лікарні доводилося боротися дев'ять років тому. Тоді дитину вдалося врятувати, як і цю маленьку пацієнтку.
І вже з двадцятої доби дитина знята була з штучної вентиляції легень, в подальшому забрана була трахеостомічна трубочка. Дитина зараз переведена в соматичне відділення профільне, де продовжує лікування і реабілітацію.
Якби дівчинка була вакцинованою, хворобі можна було запобігти. Імунізація – єдиний метод профілактики від правця.
Вакцинованою вона не була.
Не було. Ну там ковід, потім війна, там казали, в лікарню менше ходити, так воно наклалось. Будемо вакцинувати, лише тільки, щоб вона трошки окріпла, тому що двадцять сім днів це все одно дало свій результат.
Збудник правця живе у ґрунті. Часто люди інфікуються, коли у рану чи поріз потрапляє бруд після травмування гострими предметами або уламками деревини. Якщо таке трапилося і у вас з'явилися м'язові спазми, проблеми з ковтанням та диханням, головний біль, лихоманка або будь-які інші симптоми нездужання, необхідно негайно звернутися до лікаря.